Врятувати два життя. Гурт «Патриція», також «Дзвони сонця» влаштували благодійний концерт, кошти з якого підуть на допомогу онкохворій жінці, а також її ще ненародженій донечці. Хоча б по 20 гривень з відвідувача, і це було б доброю поміччю для недужої Мар'яни Калабай. Однак на благодійний концерт прийшло надто мало люду, їх самих заледве зо 20. А от музикантів до доброї справи довго просити не треба було. Гурт «Патриція» долучився на заклик барабанщика з групи «Дзвони сонця».
Навіки живе у наших серцях, навіки живе твоя любов.
Виникла ідея дуже швидко, тому що коли ти чуєш, що людям потрібно допомагати, потрібно не задумуючись це робити будь-яким чином.
Ви з Мар'яною знайомі, незнайомі, бачились колись?
Не бачилась, на жаль, з нею. Думаю, що поки буде ця акція йти і ці концерти будуть тривати, можливо, ми з нею побачимося.
Ми вас з нею познайомимо.
Колись давно-давно, коли в нас не виходила друга дитина, то я сказала, кажу: "Господи, як ти мені даш дитину, то я ніколи в житті аборту не буду робити".
А Бог дав ще й третю. Однак, ще не знаючи, що носить маля під серцем, Мар'яна довідалася, що в неї рак крові. Лікарі наполягали на аборті.
Лікарі спочатку говорили, гематологи, що можливий варіант, що дитина буде хвора, на що мені то потрібно, тобто і я хвора, і дитина, а можливо, я рожу і помру, чоловік буде троє виховувати, ну в такому плані. То каже, ми пішли на УЗД, там все чудесно розвивається, дитина адаптована.
Через низький гемоглобін, всього 20 грамів на літр, дитині не вистачає повітря, кажуть лікарі, і рахували життя мами вже тижнями. Проте минуло майже півроку, і Бог дає життя. Гроші на лікування добродії стали надсилати і навіть приносити додому, не називаючи й своїх імен. По нитці зібрали з Канади, Америки, долучилася майже вся Європа. Тож є 80 тисяч євро. Лікуватися думали в Білорусії.
Білоруські лікарі сказали, що вони готові прийняти тільки після того, як жінка родить. А, ну, так як мені пояснили наші лікарі, що після родів процес може сильно пришвидшитись, хвороба може прогресувати. Я переживаю за те, що, ну, я просто, можливо, не вспію її довести в ту Білорусію.
Хапаючись за надію, думали, може, в Італії допоможуть, та зупинилися на Німеччині, на місті Тюбінген, де інститут з пересадки кісткового мозку. Збиратимуться туди за тиждень, та потрібно ще 30 тисяч євро.
Люди так само війшли в нашу ситуацію, то два професора відмовились від гонорару і зробили нам практично таку ж саму ціну, як в Білорусі, не враховуючи родів.
Діти вірять, що мама разом з малечею повернуться додому.
Дуже так переживаю за неї і хочу, щоб вона скоріше виздоровіла.
Це перший та не останній концерт наших музикантів задля Мар'яни. Наступної середи вони співатимуть в медінституті, опісля ж у політесі.
Мені здається, потрошки-потрошки і можна зібрати якусь суму грошей і допомогти.
Чоловік Мар'яни дуже вдячний кожній добрій людині за кожну гривню.
Подякувати від щирого серця і побажати, щоб вони ніколи з тим не стикались <clears throat> і всі хвороби, недуги обходили їхній дім.
Оксана Синишин, Олексій Шелковий, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.